Завідувач урологічним відділенням Дмитро Щасний показує сучасне обладнання у новій операційній. Її збудували у другій міській лікарні Полтави.
Коагулятор, який видає монополярну та біполярну енергію для резекції будь-якої складності. Далі лапароскопічна стойка сучасна з гарним відеовидачею сигналу, рентген-прозорий стіл, це дуга, яка складається з двох компонентів, безпосередньо рентгеновські головки і е, сучасний великий монітор, лазерна установка, яка дозволяє дробити камінці будь-якої щільності, будь-якого розміру, будь-якої локалізації.
Працюють тут хірурги вже близько двох тижнів. До цього урологічні втручання вони виконували у загальному операційному залі, каже Максим Дудченко.
Ресурсів другої міської лікарні по операційним не вистачало. Чотири операційних на п'ятиповерховому будинку, хірургічному корпусі не вистачає і зараз, навіть при створенні окремої операційної урологічної. Тому ми і буде зараз реконструкція проводиться корпусу і так далі.
На будівельні роботи та закупівлю нового обладнання витратили близько восьми мільйонів гривень із бюджету громади, розповів Максим Дудченко.
Завдяки йому ми можемо весь спектр допомоги, допомоги урологічної оказувати нашому населенню. Від до операційного періоду, це обстеження пацієнта, підготовка до операції, операція в сучасних умовах і післяопераційний період, ви бачите, буде проводитись в таких комфортабельних палатах.
Щодня у новому операційному залі проводять зо півдесятка хірургічних втручань, розповів Суспільному Дмитро Щасний.
В міських лікарнях такого рівня обладнання і такої конфігурації поєднання всі, всієї апаратури немає. Воно зменшило час перебування людини в стаціонарі. Тобто ми можемо безрозрізною технологією зробити таку операцію, яка раніше потребувала великих доступів, великих ран і довготривалого періоду реабілітації.
У нас зараз досить багато йде і самозвернень, і направлень через поліклініку людей з інших областей України. Ми виконуємо і традиційні оперативні втручання, але акцент у нас іде на малоінвазивних технологіях, які потребують використання дуже складного, але дуже гарного для пацієнта відеоендоскопічного обладнання.
Як розповів директор другої міської лікарні Полтави Максим Дудченко, в урологічному відділенні нині може перебувати зо два десятки пацієнтів. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.